Студії 61 90 70, 61 90 70. Стрім програми дивіться на YouTube-каналі «Суспільне Поділля». Відеотрансляцію забезпечує Володимир Мудрик. У Хмельницькій бібліотеці-філії №9 планують створити мобільну інтерактивну зону розвитку особистості. Такі зміни передбачає проєкт «Мікро», який переміг цьогоріч у програмі «Бюджет участі». Детальніше говоримо про цей проєкт сьогодні із авторкою проєкту Анастасією Рублевською. Пані Анастасія, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня. Дуже приємно, що ви мене запросили. З радістю розкажу вам.
Пані Анастасія, розкажіть нам детальніше, що це за проєкт, коли виникла взагалі така ідея його створення?
Якщо говорити, власне, про сам проект, то ідея створення виникла в вересні. Якщо говорити, власне, про це, що сьогодні ми тішимося, що ми перемогли. Хоча в цілому те, що будемо реалізовувати в цьому проєкті, у мене були думки дуже давно, це з кілька років, тому що я люблю це все, що тут зараз подала на розгляд, і тішуся тому, що нас підтримали. Тому що цей проєкт, як на мене, дозволить не тільки молоді, а й старшому поколінню, взагалі всім вийти з інтернету, вилізти з екранів телевізорів, не дивитися тільки негативні новини, не бачити тільки усюди негатив, яким нас, на жаль, на сьогоднішній день годують так аж перенасичено. А цей проєкт допоможе всім реально розважитися весело, круто і, що не менш важливо для мене, з мінімальними фінансовими витратами. Тому що у нас на сьогоднішній день нам пропонують дуже багато різних розваг, але дуже часто в нас так ми хочеться і колиться. Ми хочемо піти на ті розваги, але ми починаємо рахувати і думати, що ми будемо обирати. Чи підемо сьогодні розважатися, чи краще ми там тиждень <laughs> будемо смакувати якісь там цукерки, наприклад. Тобто дуже часто це все впирається в гроші. А такий проект, як «Мікро», де ми будемо розважатися за рахунок настільних ігор, і єдине, що я буду пропонувати нашим учасникам нашого клубу, це ми можемо, за бажанням, наприклад, там, збиратися на тістечка, на чаювання, щоб це було ще веселіше. Хоча, можливо, з часом до нас долучаться якісь спонсори, і вони нас зможуть спонсорувати в тому, щоб наші вечори проходили веселіше, нам даруватимуть чай і цукерки.
Проєкт називається «Мікро». Чому саме мікро? Мікро – це маленьке все?
Так, в першу чергу було мікро, тому що маленьке, тому що сама кімната, в якій ніби як буде така остаточна точка, де буде зосереджуватися ця кімната, вона має всього лише у нас 11 квадратів. І тому я і мене колега Олеся Горобняк, ми з нею разом це все видумували, рахували, і нам все треба було втулити в цих 11 квадратів.
І, звичайно, у нас пішло спочатку, давай так, мобільне, маленьке. Ну, ми довго думали, і потім ми придумали оце мікро, причому я чомусь дуже хотіла, щоб це була абревіатура, але абревіатура була не просто там ББД, ГГК, ну, не такі слова, а щоб ніби слово саме складалося в цю абревіатуру. І тому, ну, це тижня, певно, 3. Ми думали, думали, а потім за підказки ще нашого керівництва з Центральної бібліотеки, і в нас воно склалося в мікро, тобто мобільна інтерактивна кімната розвитку особистості. Мікро, тому що вона маленька, а мобільна, тому що вона буде переносна. Тобто ми не обмежуємося оцими 4 стінами, 11 квадратів. Наша кімната передбачає те, що за гарної погоди, особливо в літній час, у нас практично все начиння цієї кімнати легко і доступно буде переноситися на вулицю, на майданчик поряд з бібліотекою. Коли закінчиться, сподіваємося, за рік карантин, і ми зможемо запросити до нас в бібліотеку за один раз більше, аніж 5 чоловік, то я сподіваюся, що з цієї кімнатки ми зможемо з цими меблями виходити до нас в читальний зал, там, де може більше розміститися, тому що та на 11 квадратах, ну, максимально ми можемо вмістити 7 чоловік. Але, як на мене, і в настільні ігри грати, коли така буде навала людей, по 25-30 чоловік, це нереально. А якщо будуть маленькі групки по 5-7, і кожен буде приходити, і для них буде асоціюватися бібліотека не нудно, пилюки багато, і там нема чим зайнятися, а буде асоціюватися з позитивом, таким місцем, де реально, ну, класно можна проводити час.
Тобто за рік планується реалізація вже цього проєкту, він вже буде створений.
То, звичайно, взагалі це передбачено бюджетом участі, ми не можемо його відстрочувати. І ми вже взялися за роботу, вже до нас приходили, ми виміряли, рахували знову, та, що ми можемо. Як, тобто ми тоді рахували, але, знаєте, це рахувалося, тобто ти розумієш, що в тебе є шанси, та, і немає 100% гарантії того, що ти виграєш. А коли вже тут ти знаєш і ти відчуваєш, ти, можна сказати, так вже так тримаєш ту перемогу, звичайно, ти достаєш всі ті свої папері, записи, починаєш переглядати детально, так, оце там беремо, це там, отут буде, навіть не починаєш вже, ага, точно, який колір цих стін має бути, а яку фіраночку ми ось тут повісимо, тобто, щоб воно все доповнювало і була така одна суцільна картинка гарна.
Як ви вже зазначили, проєкт переміг у бюджеті участі. Скільки проголосували за цей проєкт?
На момент, коли я крайній раз дивилася, це було 30 листопада, було 395 голосів. Це я знаю. І я вирішила, що все, я дивитися більше не буду. І коли 1 грудня мені вранці зателефонували з центральної бібліотеки, всі сказали, ми тебе вітаємо, я сказала, окей, все, я навіть не буду більше туди залазити і дивитися, тому що цих півтора місяця це було емоційно важко для мене, тому що всі, кожен з кожного боку Голосуємо, не голосуємо, а що ви робите, а як буде цей проект? І для мене це було настільки емоційно, коли я всім своїм друзям, родичам розказувала, які, ну, не настільки активні, якби хмельничани, як то в нас є багато, та, активістів громадських, які ніби знають, що відбувається в місті, але серед моїх друзів, як виявилось, дуже багато хто не знає взагалі, що таке бюджет участі. І коли мені впродовж 2 місяців доводилося цю історію, що це за проект, і що таке бюджет участі, і як за нього голосувати, розказувати мільйон разів, я вирішила, все, оця цифра 395, мене вона задовільняла, я більше не хочу бачити.
Який бюджет все ж таки цього вашого проєкту?
Ну, ми брали максимально, звичайно, це 150 тисяч гривень, тому що, враховуючи, взагалі у нас бібліотека, вона дуже старенька така, і нам би, окрім того, що ми маємо оце все реалізувати, тобто там і меблі зручні, і самі ігри якісні, нам треба було хоча б, ну, частково привести в зовнішній вигляд, власне, оцю кімнату. І в нас дуже багато є пенсіонерів в нашій бібліотеці, і я хочу їх залучити також, зробити такими активними учасниками цього проекту «Мікро». А для них, на жаль, для багатьох, я бачу, як вони до нас піднімаються в бібліотеку. У нас невеличкий поріг, але той невеличкий поріг – це для мене невеличкий. А мої читачі, яким за 70 або за 60, я бачу, як вони постійно так через клумбу обходять. І ми хотіли також, щоб зробити хоча б якийсь там мінімальний той пандус, тобто, щоб цей проект був реально доступний усім, щоб туди могли приходити і бабусі, і малі діти, тобто для них, щоб не було жодних перешкод. Тому це розраховувалося на 150 тисяч гривень.
І в нас є телефонний дзвінок. Доброго дня, ви в прямому ефірі. Ваше запитання і представтеся, будь ласка.
Доброго дня. Я з міста Хмельницького Любов. А скажіть, будь ласка, як можна з вами зв'язатися, якщо телефон є?
Це зі мною зв'язатися?
З нашою гостею зв'язатися?
Да, зв'язатися, якщо у вас є телефон.
Ну, у мене є тільки мій особистий номер телефону, але...
Давайте після ефіру, так, ви до нас ще раз.
Але найкраще зі мною зв'язатися можна зайти в бібліотеку філію номер 9, вулиця Гастело, 16, це в мікрорайоні Дубове. Я є щодня на роботі, окрім понеділка, тому що понеділок у нас вихідний.
Алло, ви нас чуєте?
Алло?
Так.
Чую, чую.
Давайте тоді так, після ефіру ми з вами зізвонимося і вже тоді сконтактуємося. Так? Дякую вам. Дякую вам за телефонний дзвінок. Нагадаю, телефон студії 61 90 70, 61 90 70. Говоримо сьогодні про проєкт «Мікро», який буде реалізуватися у Хмельницькій бібліотеці-філії №9. У нас у гостях авторка цього проєкту Анастасія Рублевська. Пані Анастасія, що ще передбачає цей проєкт? Ви розповіли про настільні ігри, так? Чи вже ви думали, чи вже ви знаєте, що це будуть за ігри і яка вікова категорія може до вас приходити? Ви казали діти і бабусі, так?
Ігри, я знаю, які ігри, тому що я взагалі фанатично відношуся до настільних ігор.
І ми коли з моєю колегою Олесією Горобняк продумували цей проект, я знаю також, що вона дуже любить ці настільні ігри, то для неї це була така найвідповідальніша місія, тому що я їй сказала: Олеся, ти сидиш і вибираєш, шукаєш ігри. Але єдине, що я їй зазначила, будь ласка, враховуй саме матеріал і якість ігор, тому що у мене вдома дуже багато настільних ігор, ми з дітьми граємо, але, звичайно, враховуючи наш сімейний бюджет, ми не можемо собі дозволити ігри аж занадто дороговартісні. І тому, наприклад, до прикладу, така гра, як Уно, яка у світі проводяться навіть неофіційні чемпіонати і змагання з гри в Уно, вона досить популярна. Її є дуже багато варіантів. У мене вдома це найбільш бюджетний варіант, але сюди ми хочемо, де вже з таким обладнанням, там спеціальний є такий, якби то коробок, де він відраховує карти, де ти можеш натискати кнопку, коли ти, наприклад, вже бачиш, що ти переміг. Тобто їх є дуже багато різних таких ігор, і тому ми передбачали такі найбільш популярні, плюс ми дивилися в багатьох іграх, інструкції читали, тобто я оцінювала в першу чергу за власним розсудом, тому що порадитися, якби так, мені не було більш з ким. От ми з Олесею разом радилися, в що ми граємо. Звичайно, я казала, це буде обов'язково гра Румі, яка теж така досить популярна в світі. Це гру, яку придумали понад 100 років тому в Мексиці, коли тоді на той час було заборонено на законодавчому рівні гра в карти. І мексиканці придумали, це було таке поєднання карти і доміно. І коли ми купили додому перший раз цю гру, там було написано вікові обмеження, тобто 8+. Але ми грали з моїми дітьми, сьогодні в мене молодшому 7 років, ми граємо вже третій рік поспіль з ним в цю гру. І для нього було важче трохи навчитися, тобто, тому що там треба було рахувати, додавати, ну, думати десь логічно, які комбінації зробити. Але, як виявилося, це реально навчитися грати в цю гру і в 5 років. А щодо вікових обмежень, більшість ігор, 90%, певно, ігор, які є в мене, які ми хочемо впровадити в бібліотеку, у них усюди пишеться вікове обмеження до 99. Ну, ми вирішили теж, що наші вікові обмеження до 99, а після 99 років ми залишимо в спокої наших читачів і не будемо їх закликати вже, щоб вони аж так дійсно справді приходили до нас щоденно. Тобто, чомусь зазвичай в нас ми або направляємо роботу там на якісь окремі верстви населення. Це можуть бути пенсіонери, можуть бути школярі, там, дошкільнята. У нас немає вікових обмежень. У нас немає взагалі жодних ні соціальних обмежень, ні вікових обмежень, ні фінансових обмежень. Наші ігри зможуть грати всі. Незалежно, чи це юрист, чи це педагог, чи це лікар, чи це пенсіонер, домогосподарка. Як на мене, ігри будуть різні і вони можуть бути цікаві реально кожному. При тому всьому, що проект «Мікро» не передбачає тільки ігри. Тобто це кімната розвитку особистості. Тобто я би хотіла більше все ж наголос на іграх, але тут дозволено ми Передбачили в першу чергу для мешканців мікрорайону Дубове, тому що там дуже мало таких культурних центрів, де можуть мешканці Дубово якби розважитись і себе показати, то там буде, є якби там і полиці, стелажі, де наші мешканці, наші читачі зможуть приходити і обмінюватися досвідом. До прикладу, ну, умовно так назвемо, там буде клуб любителів овочевої грядки, клуб любителів вишивання, там, клуб кулінарів, ну, я так приблизно називаю, та, це так, щоб більш зрозуміло було. Тобто є читачі, є в нас наші користувачі, які люблять випікати печиво. Чому би не прийти, не похвалитися тим, яка я молодець і випікаю печиво. Як би хто нічого не казав, що хвалитися це, і ми дітей привчаємо, фу-фу-фу, це не гарно, не можна. Я вважаю, що це дуже круто, тому що якщо я вмію це зробити, та, звичайно, хочу про це розказати. Точно так само, там, не знаю, городні рекорди. Виростили, подивіться, я виростила огірок, який, там, не знаю, вага одного огірка 1,5 кілограма, а в мене помідор заважив 1 на 5 кілограмів. Чому не можемо ми це зробити, ну, умовно, там виставку, куди вони прийшли, і розказати, показати всім, дивіться, які в нас досягнення є мікрорайону Дубове.
А чи часто відвідують бібліотеку філію зараз? І хто це переважно? Яка вікова категорія?
Да, доволі часто. Звичайно, карантин вніс свої корективи в тому, що ми не можемо проводити якихось таких масових заходів, враховуючи нашу взагалі порівняно невелику площу, але читачі є. Я взагалі не так давно в бібліотеці, але я була ну, приємно здивована, тому що мені здавалося, що бібліотеку відвідую тільки я, тому що я такий активний читач. Але коли я побачила на сьогоднішній день своїх активних читачів і вікове обмеження, також їх, ну, немає. От реально в нас немає віку. В мене в нас якби доросла бібліотека, одразу поряд, за кілька метрів у нас дитяча філія, але в мене є читачі як діти, так і дорослі. І коли в мене читач, один який 2008 року народження, він досить активний читач, він ходить в дитячу бібліотеку, але він там бере в основному шкільну програму. А до мене він приходить за книгами, він читає Кінга, що для мене було просто вау, ну як, да, тобі 12 років, про що мова йде? Він читає детективи, мені було дуже приємно, у нас з ним дуже часто йдуть дискусії, тобто ми обговорюємо ці книжки. І що мене найбільше вразило, було так, ну от реально, я зрозуміла, що вона не даремно, ця бібліотека, вона мусить бути. Цей хлопчина, він російськомовний, так як то, враховуючи умови, власне, мікрорайону Дубове, там багато російськомовного населення у нас. Але хлопець читає книги виключно українською мовою. І коли я йому запитала, чому, він каже, мені мама заборонила читати російською мовою книги. І я ще не могла зрозуміти, як він, причому він спілкується не хмельницькою російською, тим хмельницьким суржиком, а такою гарною російською мовою. А він сказав, що моя мама мене переконує на тому, щоб я читав українською мовою, тому що я так буду покращувати знання своєї української мови і збільшувати словниковий запас, тому що я все одно повинен буду спілкуватися українською. Ну, для мене це було от реально респект, круто. І якщо я вважаю, якщо наша бібліотека зможе допомогти хоча б одному читачеві, який навчиться, наприклад, краще говорити українською мовою, чи поповнить свій словниковий запас, чи просто навіть зробить так, допоможе комусь одному відпочити, навчитися, розважитися, ну, вона реально повинна бути. Це її треба розвивати, з нею працювати далі.
Чого очікуєте від цього проєкту? Чи не думаєте, що після цього проєкту збільшиться кількість відвідувачів?
О, не то, що думаю, я взагалі сподіваюся на те, що вона збільшиться, кількість відвідувачів. Очікую, я реально дуже хочу влаштувати якісь такі змагання. Я вже говорила з колегами з інших бібліотек, я кажу, слухайте, все, я виграла цей проєкт, але це не означає, що тільки я повинна цим займатися. І от колеги мене з філії номер 11, там ми з ними говорили, я кажу до них, що все, давайте ми на наступний рік перед Новим роком робимо батл. Бібліотека проти бібліотеки. Я вам пропоную всім, давайте ми в кожній бібліотеці створимо, ну, по типу така команда збірна. Тому що навіть там та сама гра в УНО, якщо влаштовуються чемпіонати, значить ти повинен вчитися грати, тобто ти вчишся продивлятися, продумувати ходи, та, як правильно, ну, я не знаю, там, зреагувати, на що потрібно, як запам'ятовувати. Ну, як будь-яка гра, це потрібно, бо там тренування, навчання. І, відповідно, тут я пропонувала, давайте ми будемо збірну. На сьогоднішній день ми будемо займатися, ну, більш ніби таке, як для розваг, але з тих розваг, можливо, в мене збірна буде, де також там мінімальний вік 12, максимальний вік 74. У мене є такі активні читачі, які прийдуть, і які я знаю, що вони в таку гру будуть грати. Чому це не може бути на сьогоднішній день, поки збірна команда бібліотеки філії номер 9, і ми під Новий рік наступного року, наприклад, підемо на змагання з командною грою бібліотеки філії номер 11. І я реально от хочу цього і бачу це в моїх думках, в моїх мріях, в моїх ідеях. Я це вже бачу реалізоване. Ну, я сподіваюся, що воно так і буде.
Нагадаю, працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 61 90 70, 61 90 70. Пані Анастасія, чи є щось схоже, чи є такий схожий проєкт у інших містах?
Ну, я не можу сказати за схоже, тому що коли ми розробляли цей проект, придумали, та я шукала, намагалася, тому що це була якби одна з умов анкетування, тому коли, ну, треба було заповнити заявку, тобто написати, чи є щось подібне схоже.
Ну, остаточно подібного я не знайшла. Те, що, звичайно, мене десь частково надихнуло відео з львівських бібліотек, які це відео на початку вересня блукало соціальними мережами, і я просто його передивлялася мільйон разів, де мер Львова заходить в бібліотеку, і як всі тішаться, і він також, і всі читачі Кавина, тому що там було настільки, ну, от класно, мені здається, це неправильне те слово, там просто неймовірно було круто, де були зони, і от на відео вони також демонстрували це, як діти грали, там складали в пазли, ті діти грали якісь ігри, були зроблені спеціальні такі місця для читання круті, де ніби такі канапи, не канапи, які такі зони відпочинкові, де діти приходили також і читали. Тобто читальний зал не так, як то звикли ми бачити ще років 20-30 тому в читальних залах, де ти сидиш рівненько за столом і читаєш книжку. Ну, я так не читаю книжку, і я би теж з задоволенням читала книжку на канапі, і мені для цього не обов'язково бути вдома. Я би з задоволенням приходила в таку бібліотеку. І от мені захотілося теж зробити саме таке місце, куди би, ну, от хотіли би молодь приходити, хотіли би приходити пенсіонери, не тільки через те, що їм вдома скучно, вони не мають чим себе зайняти, і вони прийдуть, вийдуть, ну, що, тобто це є привід для того, щоб хоча б вийти з дому. Ні, я хочу так, щоб от була бібліотека в мікрорайоні Дубов, таке, куди в першу чергу підуть. І окрім того, що вони там будуть розважатися, спілкуватися, гратися, ну, заодно ще почитають книжку, тому що я зможу переконати кожного, що книжка – це круто.
А чи радилися ви от з колегами зі Львову? Чи радилися ви, як саме вони створили, можливо, щось переймали з їхнього досвіду?
Ні, ні з ким не радились. Ми, ну, от якось це було так, от ми самі сиділи, обдумували. Я працювала з нашою директоркою, з Тамарою Степанівною Козицькою, яка просто вже також багато проєктів вони втілювали, і вона мені допомагала в плані, в основному, ну, власне, таких більш технічних моментах, тобто, там, в плані реєстрації, як заповнити, як правильно це все вирахувати, тобто, от такі моменти, тому що я взагалі ніколи не працювала, такого плану ніколи не робила такі проекти. Для мене це було трохи, ну, таке, навіть не можу пояснити, тому що спочатку я окей, зробимо, а коли ти стикаєшся з тим, що треба пройти цілу купу і таку цілу низку різних моментів, тобто, ага, тут підтвердити, тут написати, там десь сфотографувати, тут показати, потім виставити, чекаєш погодження, потім на голосування. То в мене спочатку робимо, потім, да, я все, на що воно мені, а потім, а ладно, знову робимо. Тобто це весь час така була боротьба практично з вересня місяця. Ну, і я покладалася більше, ну, власне, на свої от емоції, на своє, то, що я би хотіла бачити. Тобто я оцінювала, можливо, хтось скаже, ну, не зовсім об'єктивно, а більш суб'єктивно, тобто з власного досвіду. Але, ну, я враховувала і я бачила як своїх читачів, І перед тим, як писати проєкт, я також кожного питала взагалі, а ви би хотіли так? І майже всі сказали, що так. І тому от від цього відштовхувалася. Я не питала ні в кого іншого, що як зробити, це все було, ну, от власним ідеї. Тобто. І, можливо, хтось і не погоджувався з тим, що тут повинні бути настільні ігри. А моя думка, що це дуже класно, тому що, ну, я граю в настільні ігри давно, і ми граємо з дітьми. І цьогоріч я брала настільні ігри на відпочинок з друзями, з дорослими людьми, які теж грали зі мною в ці настільні ігри. І вони сьогодні теж переконані вже в тому, що це круто, класно. Звичайно, вдома на це не завжди є час, особливо в зайнятого населення, так, коли вони приходять, тут вдома ще уроки з дітьми треба зробити, вечерю зготувати, на завтрашній день підготуватися, а тут ми сідаємо ігри грати. Ну, звичайно, це навіть настрій трохи не той. А коли ти маєш місце, куди ти прийшов і пограв. У нас така була ідея, колись з моєю колегою Лесією Горобняк кілька років тому. Вона казала, давай ми зробимо якийсь такий просто центр, по типу орендуємо приміщення, де закупимо настільні ігри, і у нас буде можливо, ну, ми будемо надавати можливість, тобто ви приходьте, грайте. Вона каже, єдине, що треба нам проговорити якусь все-таки все ж ніби цю ну, абонентську плату, по типу, тому що нам за щось треба було б цю кімнату здавати в оренду. І в неї такі були ці ідеї, і я їй казала, та, ну, класно, круто, бо вона мені завжди, о, що, може, ти знаєш якусь гру, я вже там ту гру побачила, я ось ту гру побачила. І, ну, от якось воно, певно, чекало свого часу. І на сьогоднішній день це буде в бібліотеці філії №9.
Чи є якісь ще плани на наступні проєкти? Чи, можливо, думаєте подавати свій ще якийсь проєкт на наступний рік на бюджет участі?
Так, я подивилася, це круто, класна ідея, ну, можна було би щось робити, але на сьогоднішній день я не можу сказати конкретно, що в мене вже є в планах. Єдине, я якось нас на соціальній сторінці нашої бібліотеки закинула таку фотографію, якби ніби такі поради, чим круто, чи так якби, хто такий книголюб і чим він відрізняється, чим він десь частково крутіший. І там була один з таких пунктів, що книголюби вважають, що найкраще побачення – це побачення в бібліотеці. І я, відповідно, коли підписувала, ну, цей репост робила, то я підписала, що да, це може бути одна із ідей. Я би теж хотіла зробити, щоб бібліотека – це було місце, куди би захотіли прийти на побачення.
Ви думаєте, було би популярно це серед хмельничан?
Мені здається, все, що незвично, воно все популярне, але головне, щоб воно було зроблено правильно. А чому ні? Така атмосфера, як на мене. Тишина должна бути в бібліотеці, чого в мене діє це правило. Не без того, коли приходять діти, то, звичайно, там не зовсім тихо, але ж можна це все обговорювати. Ну, як варіант, так? Звичайно, що це сьогодні настільки сира ідея, це взагалі навіть не можна назвати ідеєю. Це так були думки. Але ж з такого всього і воно народжується, воно може потім просто себе десь так, оця думка буде крутитися, крутитися в голові, може воно якось і вийде потім щось таке цілісне. Тому що, та, на жаль, все ж, ну, найбільше популярна бібліотека серед пенсіонерів. Ну, от якщо говорити по таких мірках, тобто кого більше? Та, їх більше.
Але я не можу сказати, що немає молоді, немає дітей, вони теж є. І мені здається, отакими новинками, ну, побачення в бібліотеці для пенсіонерів, ну, якби я не думаю, що їх так сильно цим ніби так ти можеш зацікавити. А ось молодь, а чому би і ні? Я не кажу, що це 90% молоді, але хтось надає перевагу прогулянками по нашій Проскурівській, але ж це не означає, що всі йдуть на побачення на Проскурівську, а хтось йде на набережну, а комусь подобається в кінотеатрі, а до когось кафе, а чому не може бути для когось альтернатива бібліотека?
Ви сказали, що ви полюбляєте читати, і наостанок нашого ефіру такі від вас топ-3, топ-5 книг, які б ви порадили нашим слухачам почитати. Можливо, це будуть сучасні письменники.
Та тільки сучасні. О, я з приводу радити, це дуже довго може затягнутися. Я перед тим, як бігти до вас на ефір, я думала, що я спізнюся. Мені залишилося 17 сторінок, і я їх таки не встигла дочитати. Ліан Моріарті «Велика маленька брехня» – це просто, ну, ідеальна книжка. Стівен Кінг там написав, вона з біса смішна і страшна водночас, і я погоджуюся з ним. Мені, щоб зробити топ-3, це нереально, тому що всі книжки я читаю завжди, і мені здається, кращого заняття, ніж читати книжку, немає. Але якщо порадити, то я, напевно, не книжку, а більше авторів. Не так давно, тобто кілька років тому, я познайомилась нарешті з творчістю наших українських сучасних письменників. І я буду, можливо, для когось здасться такою занудною, але я буду пропагувати українську сучасну літературу. Володимир Лис, просто любов-любов, от реально, ну, його книжки, і «Соло для Соломії», і «Століття Якова», і «Обітниця», і «Стара холера», от, ну, я його зачитувалася просто. Люко Дашвар, там взагалі мови немає. Я перечитала всі її книги, чекаю вже оцю крайню її «Галя без голови», до неї ще не дійшла черга, але я читала її книги отак, як в неї видавалися, тобто з першої і до крайньої. Вони всі, всі от ідеальні. Я їх всі перечитала, суперові. Марія Матіос, «Солодка Даруся», просто, ну, перфект. Я би читала оці книги, я не знаю, в мене в бібліотеку, коли я прийшла працювати, я і цю хочу почитати, і цю хочу почитати, і цю хочу почитати. Ну, це дуже круто, дуже класні. Так, я захоплювалася колись «Майстром і Маргаритою», для мене це була просто ідеальна книжка. Я любила колись Макаренка педагогічну поему, мені здавалося, кращої нема. Але я люблю і сучасні книжки, і, ну, коли до мене приходять читачі такі більш молодшого віку і запитують, яку книжку почитати, я їм всім кажу, читайте Гаррі Поттера. Це от просто, от реально, для мене це світовий бестселер, я його перечитала 9 разів, певно, всі книжки, і я казала, я з дому можу віддати всі книжки, які в мене є, але тільки серію Гаррі Поттера я залишу собі.
Пані Анастасія, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що завітали до нашої студії.
І я вам дякую за гарний такий день сьогодні.
Я нагадаю, говорили сьогодні про проєкт «Мікро» із авторкою цього проєкту Анастасією Рублевською. На цьому наша програма «Полудень» завершується.
Ви слухаєте програму «Полудень» на українському радіо «Поділля Центр».
Варто знати.
Чи є в магазинах якісний одяг, як не помилитися з вибором і обрати достойну річ, говоримо про це із дизайнеркою одягу Людмилою Поворозник. Пані Людмила, розкажіть нам, що входить у поняття «якісний одяг»?
Поняття «якісний одяг» – це невелика сукупність.